Ну що, гарнота? Гарнота. Гарнота. Сім з половиною кілометрів, друга передача, де режим. Нагрузка дев'яносто відсотків. Ну, якщо за то сімдесят, то вісімдесят, то сто. Ну, не сто, а дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Таке, орем. Мінус три на дворі. Колеса в снігу. Покажу, спробую. Отак я приїхав зранку. Трактор цілу ніч орав, батько трудився. Думаю, надіюсь, що ляг спати. А я на день. Та й таке. Побачимо, на, на вечір мінус дев'ять. Пусте воно нас не пусте, дасть нам доорати, не дасть нам ще орати, йоханий бабай. Ну таке, як спішимо, але скільки вспіємо. Температура, коротше, одна синя. І так, то одна, то дві білих. Це коли було на дворі плюс п'ять, то він показував стабільно три білих, ну, дві білих, три рази. А зараз то одна біла, то дві білих. Ну, мороз все-таки, а на дев'ять градусів буде одна біла стабільно. Коротше, обкатуємося, це називається. Йому не, не, не жарко, йому хорошо, не перегрівається, то що треба. Трудимося.